Я, Костянтин Писаренко, вже 16 років експерт з української та закордонної нерухомості. Кілька років тому я заснував канал «Нерухомість без цензури», і ми зняли сотні оглядів ЖК. Ми запрошували експертів на наш канал, висвітлили тисячі новин в нерухомості, зробили чимало розслідувань, ми давали прогнози, давали вам статистику весь цей час. Я і моя команда ставимо незручні питання і викриваємо недобросовісних гравців цього ринку.
Я начальник охраны французского квартала.
Кто? Как вас зовут? Да.
Меня Я прошу.
Пожалуйста, вы не подходите ко мне, приближайтесь ко мне. Снимал это, я его не трогал, он сам ушел. Здоровый, что ли?
Я не знаю, конечно, ну, прямо слезы накатываются, чтобы вот даже об этом во всем говорить.
Предупреждаю, если эта связь появится где-то в интернете, мы будем с вами иметь дело в суде.
Добре, одне питання і все. Чи задоволені ви проживанням в цьому комплексі?
Ну, если я говорю, что я вас не разрешаю мне задавать вопросы.
Добре. Я впевнена, що тут цей житловий комплекс не міг бути.
Іноді наші матеріали настільки провокаційні, що на нас подають в суд та блокують наші ефіри у Ютубі. Випуск про Tarion Towers, який ми випустили, дуже не сподобався певним особам, тому вони подали на нас жалоби в YouTube. Але ми діємо в межах закону України та для громадян нашої країни. Я створив цей канал саме для того, щоб ви знали правду, що відбувається на ринку нерухомості України. І тому його назва «Нерухомість без цензури», тому що ніякої цензури ми не робимо. А спонсором і замовником є тільки я і ніхто більше. Якщо тебе хвилює доля нашої країни і цікава тема нерухомості, підпишись на мій канал і підтримай мій проєкт у Ютубі. А в коментарях напиши питання, яке ти хочеш, щоб ми висвітлили наступного тижня на каналі «Нерухомість без цензури».